Привіт, моя хороша! Сьогодні ми з тобою зробимо медитацію на тему глибокої довіри чоловіку. Сядь або ляж у зручному положенні, заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і знову видих. Відчуй, як із кожним видихом твоє тіло розслабляється, напруга розчиняється, залишаючи тільки спокій і м'якість. Ти тут, ти в безпечному просторі, ти в моменті, де тобі не треба нічого контролювати. Уяви, що перед тобою твій чоловік, твоя кохана людина, той, кого ти вибрала серцем, той, хто хоче бути опорою для тебе і хоче вести. Дивлячись у його очі, ти бачиш силу, спокій, впевненість. Його погляд говорить тобі: я тут, я поряд, і ти можеш мені довіритись. Ти робиш крок назустріч. І ще один. Він простягає руки, і ти відчуваєш, як його долоні огортають твої теплі, сильні. Ці руки – твій захист і твоя безпека. Ти глибоко вдихаєш і відчуваєш, як хвиля спокою огортає тебе. Тобі більше не потрібно все вирішувати самій. Тобі не потрібно носити на собі тягар відповідальності за все. Ти передаєш цей тягар в його руки, а він приймає його легко. Його плечі створені для цього. Він сильний, він витримає, він проведе тебе, якщо буде потрібно. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Уяви, як хвиля теплого світла проходить через твоє тіло, розчиняючи залишки напруги. Все, що ти контролювала раніше, поступово розчиняється. Ти більше не мусиш все вирішувати сама. Ти більше не мусиш тримати цей світ на своїх плечах. Ти жінка.
Ти ніжна, тендітна, легка, ти вільна, коли дозволяєш собі бути у своїй природі. Ти можеш спокійно відпустити контроль, і в цей момент приходить нове відчуття – легкість. Ти почуваєшся ніжною, розслабленою, мов вода, яка спокійно тече в руслі, бо вона знає, річка несе її в правильному напрямку. Він – твоє русло, а ти – вода, яка довіряє, дозволяє собі текти, дозволяє собі бути собою. Він – твій захист, твоя сила, твій фундамент, а ти м'якість, що розквітає поруч з ним. Відчуй, як твій подих стає ще спокійнішим, як твоє серце б'ється рівно й легко, як твоя душа наповнюється ніжністю і гармонією. Ти відпускаєш контроль, і тобі добре. Ти передаєш відповідальність його сильним плечам. І ти нарешті стаєш вільною. Відчуй це. Запам'ятай цей стан. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Потроху повернися до свого тіла. Поворуши пальцями рук, ніг, м'яко відкрий очі, тому що довіра – це сила. І тепер ця сила живе всередині тебе.